Ну що тебе тут, горобчики, не поклювали ще? Треба вже зав'язувати. Я в прошлому році просто, ну, які були дома, тряпочки зав'язувала, то зберегла. Ну, а це ж такий, я його не садила, він сам себе посадив, я вже говорила. Ну, тепер треба ж зав'язати, хай лишиться. Насіння дорого зараз. У нас там Сан Санич, так, мабуть, я не знаю, зараз, мабуть, гривень п'ятдесят коштує пакетик. Ой, колись це було п'ять копійок рюмочка і, здається, десять копійок стаканчик бабушки продавали. Завжди купували. Так, взяла марлечку і поки не така спека, зараз одіну хустинку йому, цьому соняху. Бачите, який здоровий. Так, бо тут горобчики, як же ж правильно, ні. Треба на всю. Тут горобчики літають і дижук. Ух, водичку п'ють. Так що поклювати можуть. Ось так я зав'яжу. І це вже все. Дозрівай. Якусь сковорідку насіння можна посмажити. Так, і я сьогодні планую ще зараз винесу, в кладовці візьму. Килим у мене там є, який треба попрати ще один. Припікає сонечко. Ой, а тут портулак росте. Я вас полола, портулаки. Угу. Дивіться, який в нього корінь. М? Говорять, що він корисний. Вчора навіть ФЕНДІ його хотіла їсти. У нас тут косять. Зараз спробую, може, і мені покосять. Скільки буде коштувати. Я б і петушки скосила.
О, хлопчики працюють вдвох тут, все мені тут косять, триста гривень. Ну і добре. Пішла. Ой, телефон гарячий. Ось такі справи. Я сьогодні поливала тут, уже все засохло. Ой, та оце мені легше тепер. Спека стоїть. Я наколотила собі кави, бо я оце, мабуть, хвилин сорок прала оцей килим. І дивіться, я його там прала, потім сюди його підтягнула, і він уже, ота частина вже висохла. Уявляєте, яка тут спека? Ну, ще, ще мокро. Ну, я думаю, сьогодні, завтра він уже висохне. Це він так до вечора полеже, потім я його на стіл і так поночує, і потім уже й буде сухий. Це старенький килимок, але він мені ще згодиться. Думала не прать, а потім передумала. І зараз на дворі дуже жарко, тому робити якби треба тікати, тікати. Я вже наколотила каву, вона трішки вичахла, думаю, на вулиці поп'ю і піду в хату. А коли килим прала, телефон виключився, не став знімати навіть, так йому жарко було. У мене майже висох килим, дивіться, я його вже сюди поклала. Ну, тепер не знімаю, хай він ще тут поночує ніч. А це ми їздили в А Т Б і зробили закупки деякі. І зараз я покажу, ну тут все так швиденько, бо спека неможлива. Так, зараз повикладаю. Що купили? Будемо на килимку. Так. Я швиденько викладу вже ж і, і потім загрузю. Отак. Можна вже висипати. Так, дивіться. Приїхала Віка і каже, ти знаєш, що генератори не працюють в А Т Б? Тривалий час не було світла і щось там трапилось, що вони потребують охолодження, мабуть. Ну, каже, як дадуть світло, тоді поїдемо. Кажу, добре. Ну, тут у нас А Т Б по першій лінії і должні були, повинні були включити в сімнадцять нуль нуль. Ну, і це ми і поїхали. І що ми там купили, вже там працювало. Цукор, пісок. Ось о.
Два пакети по тридцять одній гривні дев'яносто копійок. Так, молоко пряжене до п'ятнадцятого нуль сьомого тривалість. Ну, його тут менше, чим там дев'ятсот було, а тут, здається, вісімсот сімдесят, да, ось таке. І коштує воно, ой, а це просто наше навіть, а ми раніше брали яготинське. Ну, колись брали і це. сорок дві гривни двадцять копійок, оце пляшечка. Так. І знижка А Т Б була дві гривни одинадцять копійок. Значить, і заплатили ми за пляшечку сорок гривень він дев'ять копійок. Так, цукерки. Цукерки зараз. Цукерки я взяла, віднесу Наталії. В неї буде ось рік, як не стало чоловіка, тому я взяла на панахідки, а вона хай уже їх попакує, бо і в мене нема вже нікого з рідних майже, кроме Віки, в мене нема нікого. Значить, своя лінія, цукерки, як же вони називаються? Треба подивитися, бо щось я... Краски, краски з арахісом. Значить, тут їх, господі, загубила ж уже. п'ятсот сімдесят два грами по сто тридцять сім гривень тридцять п'ять копійок на сімдесят вісім гривень п'ятдесят шість копійок і знижка А Т Б три гривни дев'яносто три копійки. Ну, це ось такі. Раніше ми теж їх брали, так? І взяли ще цукерки. А де вони далі? Ну, ладно, потім, а то я загублю все на світі тут. Так, і в пакет дев'яносто копійок. Ковбаса була по акції, е, мускатна салямі. Термін придатності до двадцять шостого липня, триста сімдесят сім грам тут її. сто п'ять гривень вісімдесят чотири копійки коштує і мінус знижка п'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Так, о, трішки устатковується тут. Та я не хочу про-, пропустити. Брали великий пакет, а потім я вже тут переклала в сумку, бо забули сумку вдома, а пакет зараз Віка забрала. Я їй там компот зварила, ну, поїхали вони. Так, рукавички. Ой, рукавички дорожчають і дорожчають.
Господарчі. Своя лінія, М-ка, тридцять гривень дев'яносто копійок. Дві пари купили. Так, мультизлакові палички, Віка пішла. Кажу, Віка, тільки брали, дорого було. А вона каже, так зараз акція. Взяли дві упаковки. Е, значить, двісті п'ятдесят грам бамбук з е, смаком згущеного молока. І коштують, одна упаковка коштує сорок шість гривень п'ятдесят копійок, мінус два тридцять два А Т Б знижка по картці А Т Б, і заплатили за одну сорок чотири гривни вісімнадцять копійок. Так, от тепер цукерки «Ромашка». Теж була акція триста вісімдесят чотири грами по сто тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, оце на п'ятдесят дві гривни шістдесят копійок. І мінус А Т Б знижка два шістдесят три, сто тридцять, так, ну, ага, не, не написали скільки. Я зрозуміла. А, вони написали ціна зі знижкою на, за кілограм сто тридцять гривень чотирнадцять копійок, а відціля мінус п'ятдесят, від п'ятдесят дві гривни шістдесят копійок, два шістдесят три мінусом. Ось так написали. Ну, ми їх теж уже брали. Це я теж Наталі віднесу. Хай пакує. Так. Ну і пакет дев'яносто копійок. Сметана. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків, тридцять п'ять дев'яносто, мінус гривна вісімдесят, заплатили тридцять чотири гривни десять копійок. Оце така. Так, завжди її беремо. Так, елемент живлення взяли на кінець. Мені оце одного вистачає на <laughs> один тиждень. То це якраз на місяць буде. Елемент живлення в нас коштує чотири штуки двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, далі, зараз розберусь. Зубна паста коштує п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Була акція, ну, а знижки А Т Б немає. Colgate Max White сто мілілітрів. Так, морозиво. Морозиво по акції Одна упа- сімдесят грам, звичайно, мало. Але ж е, так, одинадцять гривень тридцять копійок коштує пачечка. Так, і ще що. Це в аптеці взяли і теж не через інтернет, тому що теж у них не працював генератор і не було тої знижки, що через інтернет береш, тоді якось набагато дешевше. Ну, зараз заплатили дев'яносто п'ять гривень шістдесят копійок за дротаварін. І в Аврорі агар-агар, це Віка вже сама їхала і купила, бо я з цим агаром-агаром кажу, подивися ще й в А Т Б. Ну, вона зайшла таки в Аврору і взяла, там, де ми з Наталією брали, але ми брали по п'ятнадцять, здається, гривень. А зараз коштує він вісім грам тут, по чотирнадцять гривень вона взяла оце. Це такі покупочки здійснили. А Т Б, аптека і Аврора. Аєчка, привіт, ти мене пустиш? Наташа, ти там? А, я. Пусти.
Зараз я дам йому їсти, він піде. Іди до мене. Іди, я дам.
Та нічого, він нормально.
Пошли, я дам.
О, голова болить.
Ходила на вгород.
Ой, Боже, ну що це за Наташа?
У мене все тече з мене.
Так от сорок градусів, сказала Віка, в Дніпрі на сонці п'ятдесят градусів було.
Ну я ось ходила, картошки собі на копала, там уже холодок, ну все равно.
Ну, я поняла. Ну, давай, годуй його, я буду тобі давати, що.
А що ти в Дніпро їздила? Що?
Ні.
Ні? А що ти наряджена?
В А Т Б їздила.
А.
Ні.
Щас, пошли, Анечка, пошли, я дам. Та дві шланги, видно, последній раз оце як копала, чи то й полола, і, навірно, прорубала.
А... Ага. Прорубала.
Та тільки що ізолентою замотувала.
А, Наташа, чого там ото скамеечка там?
Я поливала, забулася принести.
А я думаю, чого вона там стоїть?
І я сиділа, рапситки поливала.
Ага, я зрозуміла.
Пошли, Аня, пошли. Аюся.
Каже, ще жарко. Жарко, він і їсти не хоче. Аєчка.
Ясно, що не хоче, ну так надо.
Ага. Ти що думаєш, що там у кухні не так жарко? Там теж жарко. Іди кушать, іди. Іди кушать, іди. Іди, Аєчка, кушать. Іди, Наташа тобі кушать дала, іди. Яке там... Наша сьогодні двічі їла.
У мене і кисле молоко я однесла, курям віддала.
Ну, що це робиться, Ая?
І каша.
Як тобі не соромно?
Ото ночі поїв трошки кашу. А, ти закрила?
Іди, іди, я закрила. Іди, іди, іди. Все, іди кушай. Кушать іди. Куди ти пішов за Наташою? Що ти крутишся?
Я вже дала тобі крашенку.
А, він думає, що крашанку.
Та я вже дала йому.
Ой, чудо.
Яйцо.
Коротше, в них теж виключився оцей генератор.
У їх.
Да, і Віка приїхала, каже, бабуля, зараз гляну, він в, в пер, першій лінії, коли включать їм, та поїдемо, бо АТБ закрилося.
А.
І ми ото вона подивилася, що після сімнадцяти включають. І каже, давай швидко збирайся. Я кажу, так а що мені там, одіться та й все. Дивися, на тобі агар-агар.
А, та я, може, завтра возьму.
Ну і що, візьмеш, хорошо.
А я, може, завтра возьму собі багатенько. Хорошо, спасибо, я отдам гроші.
Так, а хто тебе їх буде брати?
Це...
Ти знаєш, вони зараз ми, Віка купила дешевше, чим ми з тобою тоді взяли.
Як це? Да?
По чотирнадцять гривень в Аврорі.
А, а, ну а ми ж у Аврору ж туди не доїдемо.
Ну так це ж ми тоді з тобою були і, і взяли. По-моєму, ми взяли по...
А хіба ото Аврора була?
Ото ми в Аврорі взяли, да.
Аврора. По сімнадцять ми брали.
Ми по сімнадцять. Наташ, а це пробуй моє, ето. Я знаю, що ти сушку не любиш, ну це вроді як і не сушка.
Ну, оте, абрикоси.
Як курага.
Хороше.
<laughs> Їж на здоров'я.
Хороше.
Наталочка, а оце на панахідки. Ти будеш пакувати, поняла?
Угу.
Так я вже зарані принесла, думаю, а то таке принесеш в той день, уже панахидки зроблені.
Угу. Угу.
От, поняла?
Ти будеш їсти жарену картошку?
Ні, я нічого не буду їсти. Я водички тільки хочу.
Чого? Так вона тепла.
Ну і що, я й тепло поп'ю.
Ну, бери.
Ага.
Бери, бо я хочу жарити.
Жарь, що хочеш роби, я ні, ні.
Хоч трошечки собі.
Та ще жарену, ти що?
Та ні, я хочу жарену.
Ну, добре, тоді їж жарено.
Я воно пішла даже
О, світло появилось. Да?
п'ятнадцять минут восьмого.
О, я щас теж пішла, то води поп'ю в тебе і пішла додому.
Ну, може, кохви вип'ю.
А, ну давай тоді кофе, да, давай кофе. Це скільки ти викопала рядочків чи этих кущиків?
Чотири.
Чотири. Так і так нічого, ти знаєш.
Ну, то синя.
А, то синя, да?
То синя десять тих і така. Така крупна ось, бачиш. Така крупна.
Ага, ага.
Ось.
Ага, ага, ага.
Бачиш, така ще й більша є тут. О, ну я, а ця, а ця вообще мала.
Біленька мала.
Бачиш, крупна така.
А, угу, угу, угу. Я поняла.
А ця мала.
Я поняла. В общем, Наташа попробувала е, цукати, сказала, дуже солодкі. Ну, сама абрикоса солодка, а все остальне я робила по рецепту.
Ну, хороші.
Так каже, так його до зими витягаю.
Конечно, і витягаю.
<laughs> Та, й, та я й сама теж так оце пішла та й одну взяла, та й з'їла.
Та ясно.
Отак. Так, мені кава готова.
Готова, бери пий.
Ага, поп'ю кави та й пішла, нам світло дали. Неожиданно.
Оце в мене, мабуть, кондиціонер включить.
Ну і хай собі буде.
Та ні, я вже ві- двері відкрила.
А, да.
Треба йти виключити.
Ну, щас, щас я кави поп'ю і будеш іти, а я пішла.
Ага.
Так що, завтра ви їдете?
Я... Та й ти ж їдеш.
Чого я буду їхати?
Ну, не знаю, сказала Люся, скажеш і тій.
Та ні, я не збираюся їхати, і ще й так рано.
Ну, восемь часов десь начало дев'ятого.
Ні, я чого я буду їхати?
Ну, не, навірно ж хотіли, щоб у кафе зайти.
В таку жару? Ні, не хочу, я буду вдома. Я... Там ти справишся сама.
Та я там що там закажу, та й
Да, так що я, я не, не хочу я їхати. Як вона не розсердиться, ну, мені не хочеться їхати.
кондиціонер.
Угу. Це вже, бо така ж уже жара. Віка, ми теж хотіли. Віка приїхала і каже, а коли світло виключать? А я кажу, в шістнадцять. А вона каже, нема коли вже включать кондиціонер. Тільки вона так сказала, світло й виключили.
двадцять минут п'ятого.
Угу, угу. Ну і тож, так що ми теж були. Ну, ми трошки побули, потім поїхали ж ото е, в А Т Б.
А, а в магазин не жарко їздить.
Ну, поїхала ж.
Ну так ото.
У мене молочка не було, сметани не було.
А в мене й досі ота сметана, що ти мені купляла.
Ага, ну це ж ти так їси. І були ола... блинчик, чого ж ви не поїли?
Та ну, стільки ж його їли.
Ага, то що то таке? О, то, то ж кой що купили. Та й Віка поїхала додому до себе, туди, до, до, де вони з Артемом живуть. А я думаю, бистренько зняла відео, що ми купили, і думаю, понесу ж тобі курагу і понесу тобі агар-агар.
Та я завтра, може, куплю.
Ну і що, ти, що ти хочеш, щоб я забрала?
Ага.
А чого?
Ну, може, й тобі треба буде. Ну, тоді в мене возьму.
Ну і візьму в тебе, а ти скільки раз ти вже так ото принесеш мені, кажеш, хай...
Ну, давай.
Блін, я забула, та я зараз не печу ні, ні булочки, нічого. Та оце для випічки бумагу не, за... не купили. У мене нема зовсім.
Мені треба написати суха... сухарі треба взяти.
О, це про сухарі помнила, що тобі надо, там нічого не помню. Боже, копійки стоять, ну надо тобі таке. Все, ти мене проважаєш?
Да, виключайся.
Виключаюсь.